В п'яному вигляді ми вас в театр не пустимо. А ось того пустили. Так це артист, йому виступати. Дружина загадала загадку, що належить тобі, а інші цим користуються частіше тебе. Я сказав, що це холодильник. Дружина сказала, що я дурень, а правильна відповідь – ім'я. Клієнт офіціанту. А це правда, що ви за нами доїдаєте? Ні, що ви? Це ви за нами доїдаєте. Україна оголосила, що відкриє Чорнобиль для туристів. Кажуть, це як Діснейленд, тільки двометрова усміхнена миша справжня. Що для вас важливіше, любов чи гроші? Любов, звичайно. А що ви любите? Гроші. Дівчино, який у вас гарний светер? Так це справжня верблюжа шерсть. О, я відразу здогадався за двома горбиками. Розмовляють два товариша. Пам'ятаєш, ти мені на зиму порадив вікна заклеїти? Що, тепер тепло? Тепер темно. Суддя виносить обвинувачуваному вирок двадцять п'ять років. Обвинувачуваний. Так ви що? Мені ж вісімдесят три роки. Суддя. Ми не вимагаємо від вас неможливого. Відсидите скільки зможете. Вчителька на уроці питає: діти, яке саме еротичне число? Вовочка сходу, не замислюючись, відповідає: двадцять одна тисяча п'ятсот дев'яносто три. Вчителька у здивуванні. Вовочка, чому? Поясни. Тому що якщо двоє думають про одне й те ж, то як мінімум через п'ять тижнів вони зрозуміють, що через дев'ять місяців їх стане троє. Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!